Розп'яття Ісуса. І що ж такого важливого в тому, що Ісус помер, був похований і повернувся до життя? Запам'ятайте це запитання. Ви колись чули, як мама чи тато просили трирічну дитину щось зробити, а цей маленький хлопчик чи дівчинка відповідали «ні». Навіть коли дворічна чи трирічна дитина не слухається, це гріх. Біблія каже нам, що всі народжуються з гріхом. Гріх – це коли ми робимо щось неправильно і не живемо так, як хоче Бог. Господь не хоче, щоб ми грішили, але ми грішимо, коли обманюємо, не слухаємось або беремо те, що нам не належить. Біблія говорить нам, що всі ми грішимо та не слухаємося Бога. Є одна історія про хлопчика, який був у магазині зі своїм старшим братом. Молодший брат побачив гарний ніж, точно такий, який він завжди хотів, але у нього не було достатньо грошей, щоб купити цей ніж. Коли продавець відвів погляд, хлопчик узяв ніж і засунув його до кишені. Старший брат спостерігав за ним і бачив, що сталося. Коли вони повернулися додому, молодший брат узяв ніж і сховав його в кімнаті, де вони жили з братом. Наступного дня мама прибирала кімнату і знайшла ніж. То був дуже дорогий ніж. Вона покликала обох хлопчиків, показала їм ніж і запитала, звідки він узявся. Мама знала, що вони не мали грошей, щоб купити такий ніж. Молодший брат нічого не сказав. Нарешті старший брат сказав, що це він взяв його в магазині. Мама так розлютилася на старшого сина за крадіжку, вона сказала, що він подає поганий приклад своєму молодшому братові. Пізніше того ж дня старшого брата покарали. Йому довелося працювати, щоб заплатити за ніж, і він втратив свої привілеї на цілий місяць. Молодший брат так і не сказав мамі, що це він вкрав ножа. Через кілька днів молодший брат запитав старшого, чому він сказав мамі, що це він вкрав ніж і взяв на себе покарання. Старший брат відповів, тому що я люблю тебе, і я не хотів, щоб тебе було покарано. Усе добре, я прийму покарання за тебе. Пам'ятаєте історію, коли Адам і Ева не послухалися і у світ увійшов гріх? Пам'ятаєте також, що ми народжуємося з гріхом у середині нас? Це означає, що ми всі не послухалися і згрішили. Ми всі робили щось неправильне, те, що суперечить Божій волі. Гріх не може бути на небесах, тому що небеса є досконалим місцем. Якщо в нас є гріх, а гріх є в усіх, то нам потрібно, щоб цей гріх був прощений і видалений, перш ніж ми будемо готові бути на небесах з Богом.
Господь любить нас так сильно, що був готовий зробити щось дуже надзвичайне. Він послав свого єдиного Сина Ісуса померти на хресті за всі гріхи, які будь-хто з нас коли-небудь чинив. Бог був готовий, щоб його єдиний син поніс усе заслужене вами покарання, так само, як старший брат прийняв на себе покарання свого молодшого брата. Після того, як Ісус помер, його поховали в печері, закривши вхід у печеру великим каменем. Через 3 дні Ісус Христос воскрес із мертвих і повернувся до життя. Зараз Він перебуває на небесах із Богом Отцем. Одного разу Ісус Христос повернеться на землю і забере всіх, хто отримав прощення своїх гріхів і довірився Йому. Він візьме їх із собою на небеса в ідеальне місце, де немає гріха. Якщо ми знаємо і любимо Бога, то вічно будемо на небі з Ним. І що ж такого важливого в тому, що Ісус помер, був похований і повернувся до життя? Ось відповідь. Важливо знати, що Ісус прийняв покарання за наш гріх, коли Він помер на хресті. Але коли Ісус Христос воскрес із мертвих і повернувся до життя, Він переміг смерть та сатану. Через Адама гріх прийшов у світ. І всі ми народжуємося у гріху. Завдяки Ісусу наш гріх може бути прощений і видалений. І після нашої земної смерті ми зможемо жити вічно з Богом у досконалому місці на небесах.